Spetsnaz.
Spetsnaz.
Special forces.
Частини особливого призначення.
Our warrior elite.
Наша військова еліта.
A very powerful and valuable tool, if he can be controlled.
Могутній бойовий засіб. Він піддається контролю. Фільм Joseph zito. Дольф Лундґрен у фільмі «Червоний скорпіон».
Союз нерушимый республик свободных. Сплотила навеки Великая Русь. Да здравствует создание воет народа. Великий могучий Советский Союз.
Oh, God. Real Cuban delicacy, huh?
О, Господи, справжні кубинські делікатеси.
Man, what I'd give for a bacon cheeseburger right now.
Чого б я зараз не віддав за чізбургер з беконом?
Wash it down with an ice cold glass of beer.
І щоб запити його кухлем холодного пива.
Fucking A.
Хай йому чорт.
When we arrive at Porto Silva, there will be a celebration and much feasting.
Коли доберемося до Порто Сільви, влаштуємо великий бенкет.
Beer, too.
З пивом.
Fucking A.
Хай йому чорт.
Do the Americans all swear as much as you do?
Чи всі американці так багато лаються, як ти?
As a matter of fact, in America, an American can swear whenever, wherever, however much he or she fucking well pleases.
В Америці будь-який американець може лаятись де завгодно, коли завгодно і скільки завгодно.
Little something we call freedom of speech.
Це називається свобода слова, холера б її взяла, про яку ви у своїй ідіотській Росії знати не знаєте.
I'm sure you Russians aren't real familiar with.
We are.
Лаятись нам ніхто не забороняє.
Well, yippee-dee fuck!
Ну і хрін з вами.
Guess I had you bastards figured out totally wrong after all.
Може, я й справді чогось не розумію у вашому комунізмі.
I'll take the first.
Я стоятиму першу вахту.
Shit!
Згоріли б ви усі.
Shit, piss. Shit!
Noisy little.
Галаслива мала зараза.
There is a new terror in the African floodland.
Новий страшний злочин скоєно у цій багатостраждальній африканській країні.
The Russians have sent the dreaded Hind gunship. Yesterday we saw its graceful flight above the highlands.
Росіяни провели каральну операцію з використанням бойових вертольотів, жахливі наслідки якої ми побачили на власні очі.
Today we see its effects. Clearly, the execution of Kalunda Kentash was meant to coincide with the extermination of his village.
Очевидно, страта Калунди Кінташа мала збігтися зі знищенням його рідного селища.
Intruders have learned the secret of horror.
Загарбники розуміють, якщо вбити вояка, за нього помстяться його товариші по зброї.
Kill a soldier and his comrades, hunt him down. Kill his children.
Та якщо вбити його дітей, розум не може жити без тіла.
Kill the body and the mind will surely die. I now know the true meaning of loathing.
Тепер я знаю, що таке справжня ненависть.
You murdering bastards.
Кровожерливі вбивці. Калундо!
Noe.
Ної!
Noe.
They came this morning.
Вони напали на селище сьогодні вранці.
There are many dead.
Багато людей загинуло, дуже багато.
Many.
Sundata?
Сундата.
He left last night.
Він пішов минулої ночі.
They missed him.
Вони його упустили.
Killer! Killer!
Убивця!
Killer! Killer! Killer!
Squeeze that trigger once more, senor, and we kill him.
Ще один постріл, і він труп.
You lied to me, General.
Ти брехав мені, генерале.
I sent you on
Я послав тебе на завдання, щоб допомогти пригнобленому народу.
to aid an oppressed.
But you didn't tell me who the oppressors were.
Але ти не сказав мені, хто його справжні пригноблювачі.
Nikolai,
Ніколаю, ти був у спецназі.
you were
I am Spetsnaz.
Я і тепер у спецназі.
But I'm no longer one of you.
Але я більше не один з вас.
We made it, my friend.
Ворог розбитий. Перемога. Ти переміг, сучий сину.
Fucking A.
Високий клас.